Сьогоднішнє відео – це подарунок кіно на зустріч випускникам Савинської середньої школи номер два випуску дві тисячі десятого року. Пройшло п'ятнадцять років з того часу, як вони закінчили школу, і в цьому році вони повинні були зустрітися, щоб пригадати свої шкільні роки, своє дитинство. Але клята війна зруйнувала всі плани. І зараз, я вважаю, більшість із вас захищає нашу неньку країну із зброєю в руках, виганяє рашистську нечисть з нашої землі. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року для вас, першокласників, пролунав перший дзвоник і покликав до школи. Ваша перша вчителька, Довгопола Олена Михайлівна, завела вас до класу, привіталася і розпочала з кожним із вас. Ви, напевне, дивитесь зараз на себе, на своїх товаришів, і вам не віриться, що ви колись такими були, такими маленькими і цікавими. В першому класі було і веселим, і святковим. Подивіться на себе, на своїх товаришів, які новорічні костюми зробили вам батьки. Ви водили хоровод, співали пісні, грали в різноманітні ігри, а по закінченні свята сфотографувалися всім класом, тим самим залишили пам'ять про себе. Рік навчання пролетів дуже швидко і прийшов час прощатися з букварем. За цей рік вас Олена Михайлівна вже чомусь навчила, і ви показували свої здібності.
Я запропонував Олені Михайлівні, щоб вона з вами провела урок, ким ви мрієте стати. Адже я тоді прекрасно розумів, що прийде час і вам, а колись і вашим майбутнім діткам цікаво буде дивитися на вас, слухати ваші мрії. В третьому класі ви залишили пам'ять на своєму заході, присвячене святу осені. Батьки вам вручили осінній каравай, який потім в їдальні ви скуштували. На День вчителя ваші дівчатка в актовому залі школи для всіх глядачів показали свій кон художньої самодіяльності і отримали оплески. Ваше новорічне свято в третьому класі було і веселим, і цікавим. Та ви і самі можете в цьому переконатися. В четвертому класі Олена Михайлівна зробила і для вас, і для себе цікаве свято «Нашому роду нема переводу», на яке запросила ваших батьків, дідусів і бабусів. Подивіться на себе, як вас тоді ваші вчителі робили націоналістами, учнями, які повинні любити себе, своїх батьків, свій рідний край. Всі ви були в вишиванках, співали, танцювали, показували свої здібності. А по закінченні свята всі разом скуштували каравай. В четвертому класі. Подивіться на себе, на оцих дідів Морозів і Снігуроньок, які ви тоді були.
Коли четвертий клас підходив до закінчення, тоді ви залишили пам'ять про себе, коли вийшли на подвір'я школи і сфотографувалися всім класом, а потім на спортивному майданчику школи проводили спортивні змагання між учнями перших і четвертих класів. Пригадуєте, як все тоді було? Подивіться і порадійте, що воно є. І ось уже четвертий клас і останній урок з вашою першою вчителькою Довгополою Оленою Михайлівною. Вона вас навчила багато чому, і на своєму останньому уроці ви їй розповідали, що вам більше всього запам'яталося із шкільного життя, як ви будете навчатись далі і ваші побажання. Кожен із вас по черзі піднімався і говорив те, що думав, те, що хотів сказати. У багатьох із вас є відеокасети про ваше шкільне життя. Олена Михайлівна, я вважаю, вклала в ваше навчання всю свою душу. Подивіться на оцей альбом з вашими фотокартками за чотири роки навчання. П'ятий клас розпочався з того, що ви тепер познайомилися зі своїм новою мамою Рудак Раїсою Григорівною, вчителем математики. Тепер вона ваш новий класний керівник, і тепер у вас буде багато вчителів, багато чого нового. Подивіться на себе, на вашу школу, коли ви в шостому класі ліпили снігову бабу, а потім всі разом сфотографувалися разом з нею.
В сьомому класі я приходив до вас на урок фізкультури вчителем Касьяненко Сергієм Олександровичем. Він запропонував вам провести руханку-розминку, а потім естафетна гра в баскетбол та інші ігри. Кожного року восени в вашій школі проводиться спор- спортивний день, на якому ви ходили на кашу. Спочатку були між класами проведені спортивні змагання, естафети, а потім ви уже насолоджувались кашею, яку самі зварили. Подивіться і пригадайте, як все тоді було. Вроді декілька хвилин тому ви були в першому класі, а ось уже і дев'ятий клас підходить до закінчення. В кінці дев'ятого класу я приходив до вас на цілий день і знімав на відео на всіх уроках, які тоді були. Я вчителів просив, щоб вони вас всіх по черзі задавали одні й ті ж питання, і ви на них давали відповіді, щоб ви колись слухали себе і які у вас тоді були мрії. Дивлюсь на ваш випуск, на оце мирне життя, і мені прикро стає, що зараз іде війна, тому що наше покоління призвело до того, що за тридцять років незалежності ми не змогли побудувати таку національну країну, що, що ніхто і не думав би нас загарбувати.
А зараз дивлюсь, як два старих діда, які своїми брехливими обіцянками прийшли до влади у своїх країнах, одурманюючи народ, і тепер хочуть повернути історію назад, в двадцяте століття, коли ми жили в отому Союзі, який сам розпався із-за того, що в магазинах були пусті полиці, а якщо коли щось і з'являлося в них, що в магазинах, то черги були великі. Все це ми чомусь забули. Вроді вчора Раїса Григорівна з вами знайомилась в п'ятому класі, а ось уже й останній урок в дев'ятому класі. І для декого з вас це останній урок в шкільному житті. Раїса Григорівна послухала вас, що вам запам'яталося за ці роки навчання. Дізналася, хто піде в десятий клас і з ким вона продовжить навчання. А потім ви вийшли на подвір'я школи, погралися, потанцювали і зробили оце останнє фото в дев'ятому класі. По традиції вашої школи в кінці травня проводиться творчий звіт для учнів всіх класів, щоб переконатися, чому вас навчили за рік.
На цьому звіті ви розповідали, що було зроблено, показали свій танок і пішли на екзамени. Ось і підходить моє кіно до закінчення. Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за оці одинадцять років навчання, починаючи з дитинства, що я вам зробив гарний подарунок, знявши про вас відеофільм. У мене накопилося дуже багато архівного відео про наш рідний край, про ваші шкільні роки. Щасливої вам дороги, випускники дві тисячі десятого року. Україна понад усе. Слава героям!